Анатолій Заліський більше не очолює обласне управління освіти і науки. Як пояснив голова облдержадміністрації Валерій Куліч, ці кадрові зміни неминучі, бо розпорядження підписав у зв'язку з виходом Заліського на пенсію. Колишньому головному освітянину області він подякував за віддану роботу. Анатолій Заліський не приховував розпачу. Він був дуже засмучений під час зустрічі з колегами. На посаді він пропрацював понад одинадцять років. Педагогічні працівники з усієї області, які приїхали на серпневу конференцію, теж не стримували емоцій і проводжали колишнього керівника стоячи і бурхливими оплесками.
Я дякую за співпрацю. Саме головне в житті – це коли це ситуація неминуча. Всі колись приходять на роботу, колись ідуть. Ми будемо продовжувати співпрацювати. Але саме головне, коли е, один одному спокійно і впевнено дивляться в очі. От я вам сьогодні дивлюсь в очі, я дякую за те, що ви мене терпіли одинадцять з лишнім років. Я пишаюсь тим, що я з вами працював.
Відтепер управління очолює Ігор Вдовенко, директор Щорського професійного училища лісового господарства. На серпневій конференції голова облдержадміністрації вручив йому посвідчення і представив освітянському колективу.
Хочу щиро подякувати обласну державну адміністрацію, особисто вас, Валерію Петровичу, Міністерство освіти і науки України, керівництво обласної ради за виявлену мені високу довіру щодо призначення на таку відповідальну посаду. Хочу запевнити, що зроблю все від мене залежне, щоб освіта Чернігівщини мала продовження позитивного свого розвитку.
Після кадрових моментів серпнева конференція педпрацівників продовжила роботу. Кращі освітяни області отримали грамоти, подяки і нагрудні знаки від облдержадміністрації та обласної ради. Також підбили підсумки роботи за минулий навчальний рік. Освітні послуги, звітує заступник начальника управління Микола Конопацький, надавалися стабільно і якісно. Покращення він озвучує цифрами. За рік вдалося відкрити десять дитячих садків у сільській місцевості і вже майже дев'яносто три відсотки дітей охоплено дошкільною освітою. Безперебійно працював і шістсот один загальноосвітній навчальний заклад. Його результати роботи теж позитивні.
Педагогічними колективами загальноосвітніх навчальних закладів забезпечено належний рівень викладання основ наук, про що свідчать результати зовнішнього незалежного оцінювання. Дві випускниці Чернігівщини, Смага Тетяна, загальноосвітній навчальний заклад номер сім міста Ніжин, та Гладка Валерія, гімназія номер три міста Ніжин, єдині в Україні здобули максимальний бал з трьох предметів тестування.
На конференції освітяни спланували роботу й на новий навчальний рік. Він буде ускладнений через децентралізацію, адже освітянську галузь чекає жорстка оптимізація.
Цим громадам будуть віддані разом з бюджетними повноваженнями, тобто додаткове формування бюджетів і, безумовно, утримання шкіл. Якщо вони мають кошти утримувати ці освітні заклади, вони їх будуть утримувати. Якщо не мають, значить будуть скорочувати. Тому що зверху ніхто це питання вирішувати не буде. Без скорочення мережі шкіл і ми не зможемо підійти до питання підняття, там, індексації заробітних плат. Воно тягне одне за одне. Тому ми змушені будемо, ще раз хочу наголосити, робити ефективну мережу освітню.
Голова облдержадміністрації пообіцяв посприяти у вирішенні ще одного проблемного питання щодо зарплати педпрацівникам. Нині на її виплату бракує кількасот мільйонів гривень. Це ж саме стосується і медиків.